Хотів створити смішний кліп, а вийшов справжній бойовик у стилі Тарантіно. В Одесі працівники місцевого звіринцю зняли новорічний кліп, де свиня зі зброєю в руках виганяє собаку з музею. Головну роль зіграв сам директор закладу. Він щороку перевдягається у костюм тварини символу прийдешнього року. Після того, як цей кліп виклали в мережу, глядачі назвали персонаж надто злим та жорстоким. Самі ж автори запевняють, що хотіли, мовляв, лишень додати одеського колориту у стрічку. Що з того вийшло, бачив Сергій Осадчук.
Будьте радостны с этого дня и с восторгом крикните «Ура!» С ликованием встречайте меня. Настает золотая пора.
Директор зоопарку, він же автор та актор кліпу Ігор Біляков, дістає з шафи маски тварин. Головні персонажі – собака та свиня. Вони воюють за право бути повноправними господарями року.
Мы делали клип, я в голове представлял себе э, «Золотая лихорадка» э, Чарли Чаплина, такой вот фильм э, очень подвижный. И мне хотелось снять что-то подобное.
Кліп знімали, аби підняти одеситам настрій, а ще популяризувати зоопарк. Задля цього директор перевдягнувся у костюм свині. Зйомки тривали два дні на двох локаціях – у лісі та навіть у музеї. Битву за роль господаря року свиня та собака вели навіть там.
Показать, что э, знак зодиака, да, в данном случае собака, она как бы э, является главной в этом году. И нужна была какая-то такая более-менее пышная обстановка. В зоопарке такой у нас не нашлось.
З кожною секундою пристрасті все більше розпалюються. Після стусанів у хід йдуть ножі та навіть справжній дробовик. Щойно кліп виклали у мережу, обурені користувачі на випередки почали його коментувати.
Симпатизую директорові нашого зоопарку, але цього разу якось не дуже. Свиня вийшла злюча.
Жах якийсь.
Якраз для зоопарку мавпам показувати.
Окрім директора звіринцю, у кліпі знімалися ще п'ятеро його співробітників. Пані Ольга грала епізодичну роль – продавчині. На зйомки погодилась одразу, навіть у свій вихідний. Ось за її спиною свиня з дробовика розстрілює консервацію та пляшки з алкоголем.
У нас были дублеры. Никто из действующих лиц не пострадал.
До кліпу вона радить не ставитися надто серйозно, бо хотіли, каже, передусім повеселити містян.
Немножечко, конечно, там боевика было у нас, но в целом старались э, сделать такой просто подвижный, э, веселый, э, активный ролик.
Втім, після шквалу негативних відгуків кліп з мережі таки прибрали.
Судя по комментариям, я понимаю, что, видимо, ну, как бы моего мастерства <laughs> далеко не хватило, <laughs> потому что я не Чарли Чаплин.
Та попри це, зоопарк таки прорекламували. Лише за добу кліп «Бойовик» назбирав понад двадцять тисяч переглядів. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор, два плюс два.